Вітаю, друзі! Це онлайн гадання, загрози на квітень від обстрілів. У зв'язку з тим, що, на жаль, актуально і особисто ну, персональних розкладів у мене багато люди замовляють, хто переживає. Тому, на жаль, є актуальним цей розклад. Намагаюся раз на місяць робити такий онлайн-розклад, таке онлайн-гадання. Ви можете обрати, загадати як себе, так і будь-яку іншу людину, але треба обрати інший розклад на неї. В принципі, як завжди, друзі, зараз я розкладу карти, ви обираєте свій розклад або якийсь інший розклад на другу людину і дізнаєтесь відповідь, пораду на квітень. Так, друзі, обирайте будь-який розклад, загадуйте людину і зараз дізнаємось відповідь. Почнемо з правої. Тут прямих таких загроз не випало. Тут вказали саме на треба приділяти більше уваги повідомленням і інформації, тобто більш уважно слідкувати. Не треба, ну, таким чином убезпечити себе. Ось так, треба більш якось детально моніторити, або також основний розклад – це на інформацію, на отримання інформації. Треба дослухатись і треба якось обрати джерела, якісь, щось з таким пов'язане. Ну, серйозних загроз не випало, але ви повинні бути проінформовані. Все одно інформація повинна до вас доходити. От якось, якщо <clears throat> є з цим якісь складнощі, або ви не реагуєте, або, ну, різні бувають ситуації, треба більш детально до інформації відноситись. Так, верхня частина. Хто обрав верхню частину, тут також прямих таких загроз не випало. Карта сімка пікова, вона вказує на сльози, тобто це якісь розчарування можуть бути, також переживання можуть бути. Тут прямих не випало, але все одно вам треба більш якось, знаєте, сухо відноситись до інформації, яку ви отримуєте, там про тривоги і так далі, і діяти, от бачите, щоб не пожалкувати про свої дії. Тобто треба все одно берегти себе. Не дарма кажуть, що береженого Бог береже, вищі сили допоможуть вам. Серйозних таких загроз я не бачу, повинно все бути нормально, або ви їх дослухаєтесь, або ви Знаходитись там в не такому загрозливому регіоні, це також може бути. Тут далека дорога випадає, може на це вказувати. Серйозних загроз не випало, але все одно увага потрібна на це. Так, нижня частина. Хто обрав нижню частину? Тут випала карта зла і карта от захисту. Можливо, регіон або близький до лінії фронту біля військових. Серйозних прямо загроз не видно тут, але зло біля проживання може тут з'являється. Тому основне, дослухайтесь до офіційних заяв, якщо треба більше моніторинг, більш якісь офіційні канали, можна так сказати, отримувати інформацію з більш офіційних каналів. Серйозної прям загрози тут не бачу. Також король піковий і дама пікова можуть вказувати на вищі сили. Це допомога і захист від вищих сил можуть бути. Але якась така, можливо, тимчасова, точкова або якась така от небезпека, потенційна також, як для всієї країни, да? Завжди, всюди може бути якийсь інцидент. Тому потенційна небезпека тут є, треба також уважно ставитись, хоча чогось такого катастрофічного не випало. Так, центральне. Центральний розклад, хто обрав, тут пусті переживання випали. Значить, якісь інциденти можуть бути недалеко від вас, або в тому регіоні, або там в місті, де ви проживаєте, якісь інциденти можуть бути, але вони пусті. Тут випали. Хоча все одно ця карта, вона вказує на те, що треба бути уважними. Тут така підвищена, можливо, підвищена небезпека може бути у вас в регіоні або в місті, або для людини, тут хто обрав також. Треба бути уважними, слідкувати. Хоча небезпека і переживання, це хвороба, от випала вона пуста. Дев'ятка вказує на хворобу, валет вказує, що вона пуста. Тобто переживання в основному пусті, але дії, бачите, якщо не буде дія, пусті дії можуть привести до якихось наслідків. Тобто також треба реагувати, треба якось моніторити, реагувати в будь-якому випадку, в будь-якому випадку. Так, більш-менш, я думаю, що <clears throat> люди, хто обрав цей розклад, більш-менш розуміють і щось діють, якось реагують на це. І хто обрав ліву частину, тут серйозних таких загроз також не випало для вас або для людини, яку ви загадали. Повинно бути все більш-менш нормально. Прямих таких загроз не випало. Хоча все одно, друзі, я рекомендую всім дослухатися до повітряних тривог, реагувати, коли є такі повідомлення от, і надходять, тобто не ігнорувати. Якщо вам сподобалось, або ви вважаєте, що потрібно і далі робити такі розклади, будь ласка, напишіть в коментарях, залиште свою вподобайку. Я вам бажаю тихого, безпечного і мирного вечора і ночі. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі.